Вже місяць актори Тернопільського драмтеатру імені Тараса Шевченка готуються до важливої події – початку театрального сезону. Першу виставу, яку вони планують показати своїм глядачам – «Містерія Ісус, син Бога Живого». Сценічне видовище за біблійними мотивами поставив народний артист України Федір Стригун. Головна роль у ній дісталася Євгену Лаціку. Актор вже втретє за свою професійну діяльність гратиме Ісуса Христа. Він розповідає, образ його героя глибокий, однак жодних складностей у перевтіленні для Євгена не було.
Ну, я думав, буде важче, я переживав, хвилювався. М, Бо ну, зазвичай розповідають, що навколо таких ролей якісь бувають тайни, і не, не завжди вони можуть бути приємними, там, ну, лякають часом, а як, а, а чи не боїтесь? Ну, до сьогоднішнього часу, скажу чесно, відверто, все спокійно, все легко, і, і от з любов'ю якось так виходить.
Постановка «Ісус, син Бога Живого» насамперед дозволить комусь замислитися над тими словами, які написані в Біблії, а для тих, хто з ними не знайомий, почути вперше та зрозуміти ближче, кажуть актори. А ще вистава не залишить глядача без емоцій. Навіть під час інтерв'ю Євген Лацік не стримує тих почуттів, які у нього викликає розмова про Ісуса та його вплив на актора.
Були моменти, але я ну, стараюся це поки що все акумулювати всередині, тому що я чую, що воно... Пробачте.
Режисерський сценарій, історії, трактування, різні відео та молитви допомагали Євгену ще більше зрозуміти свою роль. Актор зізнається, що досі удосконалює свій образ для перегляду глядачів. Для цього він щоденно працює та налаштовується, аби в день прем'єри показати емоції та по-справжньому відтворити ті події, які довелося пережити Христові.
Розумієте, справа в тому, що ми і в церкву ходимо, і, і всі навколо про це говорять. Ну, дві тисячі років ця історія, так, яка, яку всі знають. Але коли починаєш отак більш детально працювати, е, ну, що я скажу, грішний, напевне, але так як от останній півтора <laughs> місяці, то я, певне, все своє життя не молився, бо кожен день начитую, начитую, от, власне, ці тексти, які в п'єсі і які, в принципі, взяті з Євангелія.
дев'ятого вересня в драмтеатрі зроблять допрем'єрний показ містерії «Ісус, син Бога Живого» для родин загиблих військовослужбовців та переселенців. А вже десятого вересня виставу зможуть побачити усі охочі.